Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє.
Сьогодні свято у важливої для нас всіх людини. Лариса Михайлівна, вона ж просто Лариса, іменинниця.
Наша любімка Лариса Михайлівна, вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щоб ви залишалися best friend з Наталією Анатоліївною.
Вітаю вас з днем народження! Бажаю вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, щоб ви поменше нервували, щоб не було проблем, самі знаєте з чим.
Шановна Лариса Михайлівна, вітаю вас з іменинами. Зичу вам міцного здоров'я, вдачі, позитиву, наснаги і терпіння у вашій нелегкій праці. І саме головне – миру та спокою вашій родині.
Лариса Михайлівна, хочу вас привітати в цей прекрасний весняний день з вашим днем народження. Хочу вам побажати міцного здоров'я, мирного неба, жіночого щастя, педагогічних звершень, слухняних учнів, ну і все, щоб було так, як ви захотіли.
Дорога Лариса Михайлівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, хороших учнів, щоб ми з уроків менше тікали. Та частіше виїжджати на природу, дихати свіжим повітрям, набиратися нових сил для подальших успіхів в житті.
Вітаю! Бажаю мирного неба, щастя, здоров'я і усього-усього найкращого, миру і перемоги нам.
Лариса Михайлівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб у нас з вами не було проблем, щоб ви могли нас випустити з одинадцятого класу, щоб наш клас не розформірували.
Шановна Лариса Михайлівна, від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, здійснення всіх ваших мрій, натхнення у вашій нелегкій праці, а також мирного неба нам всім. Всього вам найкращого.
У дитинстві день народження – це найулюбленіше свято і подарунки, подарунки й подарунки. У дорослого день народження – це головний біль, витрати, витрати і витрати. Тож бажаю вам залишатися такою мудрою, доброю, прямовитою і обізнаною, цікавою і чудовою вчителькою, на життєвій дорозі якої горять вогні удачі, щастя та кохання.
Дорога Лариса Михайлівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю найголовніше – це міцного-преміцного здоров'я, а також здійснення всіх ваших мрій та реалізації всіх ваших задумів.
Для нашого класу вона, мабуть, справжня нагорода.
Іноді бувають труднощі, але вона завжди поруч, допомагає та підтримує. Таке відчуття, нібито ми не просто клас, а велика та дружня родина.
Сьогодні у ваші вічно вісімнадцять я хочу привітати вас з днем народження і побажати, напевно, найважливішого у наш час миру, міцного здоров'я і безмежного щастя у вашому житті.
Лариса Михайлівна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, тепла, любові від всіх, хто тебе оточує. Мені дуже приємно, що зі мною на поверсі працює така чарівна, завжди усміхнена, красива жінка.
Вітаємо нашу улюблену маму з днем народження!
та вчительку днем народження! Бажаємо добра на життєвій стежині,
Завжди молодої та світлої долі, в майбутні часи та в нинішній день.
В уклін за ваше виховання прийміть наші привітання.
Михайлівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба, щоб всі ваші мрії збувалися. Ми вас дуже любимо, поважаємо, цінуємо. Діти також. Ви в нас сама найкраща.
Шановна Лариса Михайлівна, щиро вітаю вас з днем народження, бажаю вам всього найкращого, бажаю, щоб ви завжди були здорова, привітна, усміхнена, так як зараз. Бажаю, щоб ваша дитина поступила в цьому році туди, куди ви хочете.
Ви людина великого покликання і доброї душі. Бажаю завжди такою залишатися. Нехай життя наповнюється з кожним днем світлом, надією, щастям, любов'ю, успіхом і чудесами. Бажаю фізичних і моральних безусло- сил, безсумнівної поваги, душевної радості. Ми вас любимо, ви найкращі.
Щоб все складалося так, як ви задумали, щоб ваші плани, мрії, вони здійснювалися. Ну і, звісно, миру і любові вашій родині, здоров'я вашим близьким, які вас оточують. Всього найкращого.
На жаль, наступний рік для нас з вами буде останнім, проте я впевнена, що ми проведемо його незабутньо.
Лариса Михайлівна, вітаємо вас з вашим днем! Бажаємо щастя, здоров'я! І щоб ви були щирі і такі, які ви зараз. Щоб ваш десятий клас вас завжди любив. І щоб ви цвіли та пахли. І оцінки гарні ставили. Лариса Михайлівна, це вам! Це вам! З днем народження!
Я хочу вам подякувати за прояв терпіння та за все, що ви для нас робите. Навіть в скрутній ситуації ви завжди можете нам допомогти.
Hallo alle, hallo meine liebe Larissa Michailna. Ich alle Gute zum Geburtstag. Ich wünsche Ihnen Glück und Gutes und viel Gesundheit. Ich liebe dich. Bis bald. Tschüss.
Дорога Лариса Михайлівна, вітаю вас з днем народження! Від щирого серця хочу побажати здоров'я на багато років життя, щастя, злагоди, добробуту. Хай всі ваші мрії здійсняться.
Хочеться вам ще подякувати за все те, що ви робите для наших дітей. Тому велике вам дякую. Ви найпрекрасніший вчитель, якого я знаю. З днем народження вас!
Я заздрю тому, що у вас такий хороший клас десятий А, з яким мені завжди приємно працювати. Всього вам хорошого! Україна переможе!
Мали залізні нерви, скоріше нашої перемоги та здійснення усіх-усіх ваших мрій.
Вітаю з днем народження! Бажаю найголовніше – це здоров'я, душевного спокою, гармонії, жіночого щастя, сімейного затишку, новин лише приємних, спогадів незабутніх.
Ми вас дуже любимо та цінуємо.
Ви саме найкращий класний керівник. Ми всі вас дуже любимо і вітаємо вас з днем народження.
І взагалі ви у нас найкраща. Дякуємо вам за все.
Ми вас всі дуже любимо.
Ще раз вас вітаю з днем народження.
Ми вас любимо.
З днем народження, наша любімка Лариса Михайлівна.
Зі святом, найкращий класний керівник.